Жіноча колекція Levi's, лот номер 6. В лоті буде 3 блоки. Перший блок — це буде одяг, другий блок — футболки і третій блок — це куртки та пуховики. Розпочинаємо перегляд ми з блоку одяг, в ньому 18 одиниць. Ціна 18 євро за одиницю. В цей блок будуть входити худі, світшоти, джинси та брюки. Джинси Levi's всі розміри ходові і дуже гарний зріст. Також в лотах будуть 4 або 5 одиниць світшоти від Lee Cooper. Джинси Levi's, худі Levi's, брюки екошкіра Levi's, ще один світшот від Lee Cooper, джинси Skinny Levi's, світшоти від Lee Cooper, модель одинакова в кожному лоті, відрізняються тільки кольори: червоний, жовтий та зелений. Levi's, худі Levi's, брюки від Levi's, моделі всі трендові, світшот Levi's, брюки екошкіра Levi's, дуже хороший зріст, джинси Levi's, великий розмір. Це в нас Lee Cooper. І ми завершуємо блок одягу, переходимо до блоку футболок. Футболки в лоті 9 одиниць. Ціна 9 євро за одиницю. Футболки всі дуже класні. Розміри різні. Майка Levi's. Футболка Levi's, трендовий принт. Футболка Levi's, принт полоска. Така класична футболка від Levi's. Ми завершуємо перегляд блоку футболки, переходимо до блоку куртки та пуховики. В цьому лоті 3 одиниці верхнього одягу, це пуховик. І давайте подивимося бірку. Пуховик дуже-дуже теплий, ось бірочка. І 20% гусяче перо. Курточка Levi's, гарний дуже колір. Ще один пуховик від Levi's, теж дуже-дуже гарний колір. Нагадую, що це лот номер 6, і саме цей лот може бути вашим.